Вітаю, друзі! Чи ви колись замислювались, який шлях проходить насіння соняшника перед тим, як стати тією запашною золотистою олією, яка є на кожній українській та європейській кухні? Ми допоможемо розібратись вам у цьому, адже весь процес починається задовго до посіву. І це величезна кількість новітніх технологій, точного землеробства, аналітики та інформації. Це точний підхід до землеробства, який змінює правила гри в сільському господарстві. Саме про це ми будемо говорити у нашому новому проєкті TASAgro_Change. Сьогодні ми запускаємо амбітний проєкт TASAgro_Change, метою якого буде розповісти широкій аудиторії про ті зміни, які ми застосовуємо в компанії, і як ці зміни впливають на агроринок в цілому. На прикладі вирощування соняшнику ми покажемо увесь виробничий процес від підготовки до посіву, до догляду за цією культурою, збирання і фактичної реалізації продукції. Ми обрали культуру, яка є стратегічно важливою для України, і це соняшник, оскільки Україна є лідером в експорті цієї культури. Як ви думаєте, яку частку світового експорту саме в соняшниковій олії займає Україна? Це тридцять-сорок відсотків, насправді навіть більше, це п'ятдесят відсотків від світового експорту. В нашій країні зосереджено двадцять п'ять відсотків усіх посівів соняшнику в світі. Урожайність постійно зростає за рахунок використання новітніх технологій. Якщо ще десять років тому середня врожайність соняшника в Україні становила півтори-дві тони, то сьогодні завдяки сучасній генетиці та використанню новітніх технологій врожайність соняшника перевищує три тони з гектара. Думаєте, соняшник – це лише олія? Насправді ні, тому що він є у вашій косметиці, у фарбах, якими пофарбовані стіни в ваших будинках, та в пальному, яким ви заправляєте автомобілі. Сільське господарство змінюється. Те, що було десять-п'ятнадцять років тому і здавалось недосяжним, сьогодні є звичайною буденністю. Дрони, безпілотні трактори, біотехнології, прогнозування врожайності, супутниковий моніторинг сьогодні вже не є чимось далеким та неймовірним, це буденність сучасного аграрія. Рік тому наша компанія взяла курс на трансформацію бізнесу, За цей період нам вдалося оновити вісімдесят відсотків управлінської компанії. Ми інвестували п'ятнадцять мільйонів доларів в оновлення технічного парку та забезпечення працівників гарними робочими умовами. Ми повністю змінили підходи до ведення виробництва, в тому числі відмовились від оранки, перейшли на глибоке рихлення з локальним внесенням добрив та технологію стріптіл. Ми працюємо не так, як раніше, ми працюємо точніше, ефективніше та результативніше. Завдяки комплексу змін компанії ТАС Агро вдалося завершити сезон дві тисячі двадцять четвертого року з позитивним фінансовим результатом, який перевищив двадцять два мільйона доларів чистого прибутку, що в сорок чотири рази більше, ніж в сезоні дві тисячі двадцять третього року. Вирощування соняшнику – це не лише посів та збір, а справжня наука, що поєднує технології, аналіз та стратегічні рішення. Щорічно ми прискіпливо обираємо ті гібриди для виробництва, які володіють необхідними якостями, зокрема посухостійкістю, стійкістю до хвороб і необхідною врожайністю. Щороку на нашому ар енд ді полігоні ми випробовуємо новітні гібриди, які покращують свої характеристики завдяки новітній селекції. Технології точного землеробства, які дозволяють диференціювати наші підходи у виробництві, зокрема використання супутникових знімків, агрохімії, диференційованого посіву та внесення добрив, дозволяють використовувати найбільш потенційні ділянки поля для отримання найкращих результатів. Ґрунт – наш стратегічний ресурс. Саме завдяки цьому ми докорінно змінили технологію виробництва, відмовились від оранки, запровадили мінімальні обробітки, технології стріптілу задля того, щоб зберегти якості родючості та утримати ґрунт здоровим. Завдяки використанню біологічних препаратів компанія значно знижує хімічний тиск на навколишнє середовище і не втрачає ефективності. Цифрові рішення, аналітика та прогнозування – це база для прийняття коректних управлінських рішень. Саме тому компанія в своїй роботі використовує штучний інтелект, системи управління виробництвом, так звані еф ем ес-системи для проведення скаутингів, моніторингів полів та планування виробничої діяльності. Ми не просто вирощуємо соняшник, ми задаємо новий стандарт у агробізнесі. Що ж ми покажемо у нашому YouTube-проєкті? Як ми обираємо гібриди з високою стійкістю до посухи та високими показниками урожайності? Які сівалки для посіву використовуємо? Як працює точний обробіток ґрунту без зайвих витрат та ресурсів? Як дрони та супутникові знімки дозволяють оцінювати стан полів? Ми хочемо, щоб наші партнери, колеги та усі, хто цікавиться сучасним агробізнесом, бачили ці зміни, обговорювали їх та ділилися досвідом. Сільське господарство – це не про минуле, це про майбутнє, і саме це майбутнє створюємо Ми разом з вами. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на канал ТАС Агро в Ютубі та стежте за проектом TASAgro_Change. Давайте змінювати агро разом.